Ага. Доброго дня, радий вас бачити всіх. Ми вітаємо вас від Національної ресторанної асоціації України, від всіх рестораторів. Хочемо сьогодні провести прес-конференцію стосовно продовження робочих годин на території Києва до 23 години. Чому для нас це важливо? Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення в Україну, для нашого населення багато існує заборон. Сьогодні наше суспільство заборонено літати на літаках, заборонено користуватися човнами, заборонено ходити до там, вночі, існує комендантська година. І всі ці речі роблять великий тиск на наше суспільство. Ресторанний бізнес є таким, знаєте, променем світла і позитивних емоцій, які наше суспільство потрібно отримувати під час повномасштабного вторгнення. Тому ми хотіли би попросити в котрий раз міську раду продлити продовження роботи ресторанів до 23 години. Таким чином, ми вважаємо, що суспільство отримує позитивні емоції, які надають ресторани, і ми зможемо покращити і економічні показники. Зараз Генріх розповість після мене про економічні показники, які ми хочемо зробити для міста Києва.
Да, я такий більше про цифри. Насправді в цій історії після задоволення. Ось за оцінками експертів ресторанних, міський ринок ресторанів і кафе складає приблизно 140 мільйонів гривень на день. Ми оцінюємо, що ця година, якої ми, власне, позбавлені в своїй роботі, а чому ми кажемо про те, що ми позбавлені цієї години? Тому що Згадаємо там якийсь розвиток ситуації в місті, коли останній раз комендантська година, вона існувала, після того взагалі, як ми почали працювати, власне, а це десь кінець весни минулого року, комендантська година в Києві була до 23 години, ми працювали до 22 години, і, відповідно, в принципі, індустрія вже налаштувалася повністю на те, щоб забезпечити всі процеси з тим, щоб гості, співробітники ресторанів добралися собі спокійненько додому, не порушуючи комендантську годину. Потім комендантська година була подовжена, точніше скорочена, і час був подовжений не комендантський до 24-ї, а ресторани ми так і залишились працювати до 22-ї години. Що значить одна година в нашій роботі? Це 10% нашого обороту, нашого грошового потоку. Це консервативна оцінка моя як ресторанів, скажімо, вищого сегменту, преміального сегменту, тому що якщо говорити про більш доступні, демократичні, тим більше фастфуди, де умовний бургер чудово їсться як в 8 вечора, так і в пів одинадцятої, то це може бути і більша цифра. За словами наших колег, це сягає десь 15%. Коротко. 10% – це 14 мільйонів на день. 14 мільйонів на день – це плюс 450 мільйонів грошового потоку, тобто внутрішнього валового продукту міста. І не тільки так, тому що 450 мільйонів наших, плюс суміжні галузі. Ресторанна індустрія – це крупний покупець всіляких товарів і послуг. Відповідно, є, виходячи з цього, дві складові. Є наші співробітники, що найбільш цінне для нас, тому що в таких умовах вони розсипаються. Ми це розуміємо, власне, бо, в принципі, індустрія працює десь на межі своєї рентабельності за рахунок того, що вона обрізана в можливостях по часу працювати. Збільшення грошового потоку, збільшення нашого доходу – це збільшення доходів наших співробітників. Це зрозуміло. Крім того, це загалом податкова історія. Тому що збільшення нашого потоку – це збільшення як бюджетів, дивіться, в тій же самій пропорції центрального бюджету, а ми про ПДВ і ми про податок на прибуток. І це, очевидно, збільшення місцевих податків, в першу чергу податку з доходів фізичних осіб. Ключове в цій історії, що, власне, обмеження роботи до 22 години, а ми неодноразово вже зверталися до міської влади розглянути це питання, воно виникло, власне, Воно штучне, в ньому немає якоїсь логіки. Нагадаю, комендантська година 23 працювали до 22-ї, і ми відточили абсолютно механізм роботи таким чином, щоб не порушувати комендантську годину. Комендантська година з 24-ї, а ми знову працюємо до 22-ї. Хоча могли би працювати до 23-ї, жодних порушень безпеки і гроші як у нас, так і в наших співробітників, так і в бюджетах. Дякую.
Зі свого боку, як ресторанний експерт, хочу сказати, що в ресторанному бізнесі в Києві працює 50 тисяч людей приблизно. Це близько 5 тисяч закладів, тобто досить багато. І всі ці люди отримують зарплатню кожну годину. Наприклад, в Києві це близько 100 гривень на годину середня зарплата кухаря, наприклад. І додаткова робота, година роботи – це і зарплатня людей, це і зайнятість, це ж, в принципі, і продаж товарів, продаж продукції. І ми звертаємось до Ради оборони міста Києва, щоб нам дозволили працювати до 23-ї і до Київської міської адміністрації. Тому це дуже важливо для ресторанного бізнесу.
Хочу ще доповнити слова Ольги. На жаль, ми сьогодні ще столкнулися з такою ситуацією, що багато наших працівників поїхало за кордон, і ми втрачаємо фахівців. І після війни нам треба буде зробити багато зусиль, щоб встановити той паритет, який у нас був, і якість, сервіс, який ми робили до війни, і не втрачали наших працівників. Тому ми хочемо платити нашим працівникам більше грошей, ніж ми маємо можливості сьогодні. І щоб вони не їхали за кордон, щоб вони повертались, всіми родинами. Бо сьогодні, наприклад, от в мене раз кондитер поїхав працювати в Польщу, бо там він знаходить кращі умови, умови по зарплатні, умови по житлу, а я, на жаль, не можу йому дати такі ж самі умови. Тому ми просимо, щоб цей крок нам погодили, і звертаємося як до суспільства з розумінням на цей крок. Дякую. Можливо, якісь є питання?
Чути? Так? Питання стосується, власне, на якому зараз етапі йдуть переговори з владою? Тому що, як відомо, є коментарі з приводу того, що ви зустрічалися з мерією і говорили про продовження роботи. На якому зараз етапі, власне, ці перемови?
Ми зустрічались десь 3 тижні тому з міським головою і з головою військової адміністрації. Вони вислухали наші обґрунтовані коментарі і сказали, що вони проведуть наради з профільними комісіями, комітетами внутрі Київради і вийдуть з якимось рішенням. Поки що ми рішення ніякого від них не отримали, але хочемо зі свого боку сказати, що багато міст в Україні працюють до 23 і навіть до 24 години, такі як Львів, Одеса, Дніпро. І ми вважаємо, що столиця нашої держави не може бути посторонь, і жодне місто не тільки в нашій країні, а й в усьому світі не може обходитися без ресторанів. Ресторани – це важливіша частина нашого міста.
Додам, якщо дозволите, ось ті риторики, яку ми чули від міської влади, то влада нас підтримує. Влада розуміє цю необхідність, і влада розуміє складнощі індустрії, але при цьому перепоною є побоювання з боку безпеки. І зараз, незважаючи на те, що є інші міста-мільйонники в Україні, які змогли впоратися з цією історією безпеки, незважаючи на нас, які уміють організувати свої процеси для того, щоб за годину після закриття ресторанів не порушити потім комендантську годину, нагадаю, була комендантська з 23-го, працювала до 22-ї, але ці побоювання з точки зору безпеки і стримують, наскільки ми розуміємо, сьогодні міську владу.
Владислав Обух, Ukrinform. Перше запитання, от справді, що стосується безпеки, наскільки тут все налагоджено у нашій ресторанній галузі, чи багато ресторанів мають якісь власні можливості, і як вирішуються ці питання у тих закладах громадського харчування, які розташовані, скажімо, десь на набережних, у парковій зоні, відносно далеко від традиційних наших бомбосховищ. І друге запитання, як відбувається якась і чи відбувається якась саморегуляція у ваших структурах, у системі українських рестораторів? Адже ми знаємо із розслідувань журналістів, що дуже багато, ну точніше ні, так не багато, але є люди у вашому середовищі, які порушують умови навіть цієї комендантської години. Чи є якась саморегуляція, своєрідний такий якийсь неформальний кодекс ресторатора, коли б ви вказували своїм колегам на ці порушення, чи, так би мовити, наша хата з краю, нехай вами займаються правоохоронці порушниками?
Локально. Ми не, якщо говорити про безпеку протягом дня, ми не працюємо під час повітряної тривоги. Ми закриваємо ресторани і ми евакуюємо як співробітників, так і гостей в найближчі сховища. Що стосується у нас, вони всюди у нас є в короткій пішій доступності. Тому з цим у нас не виникає проблем. Якщо говорити друге, блок безпеки вечірній між закриттям ресторану і комендантською годиною. У нас відпрацьовані процеси, ми вміємо це робити. Ми поступово скорочуємо персонал до закінчення роботи ресторану, з тим, щоб залишився мінімально необхідний для забезпечення нормальної дієздатності ресторану, обслуговування гостей. І зрозуміло, у нас є бюджети для того, щоб доставити наших співробітників додому. Ми не тримаємо під це власний транспорт, це очевидно, але ми маємо бюджети для того, щоб це зробити. Повторюсь, це працювало протягом багатьох-багатьох місяців без жодних порушень з нашого боку. Ті окремі навколо ресторатори, які порушують, ну вони ж порушують в будь-якій ситуації, стають скандальними, гучними, але це ж не про ресторанний бізнес, це трошки про інші речі, про інші види діяльності. Я впевнений, що ми всередині себе, як якась там корпоративна культура, яка пов'язана в цій індустрії, яка є в цій індустрії, ну це для нас must have, це так має бути, дотримуватися цих правил. Мене особливо в цьому напрямку дивують наші бармени, наші бари, вже наскільки вечірня насправді історія, на відміну від там, традиційних ресторанів. У них все знаходиться ввечері, вся активність. І то всі бари з іменем, пристойні заклади в 22-й годині закриваються. Хоча для них самий-самий золотий час.
Доброго дня, мене звати Марія. Я хотіла запитати, що ви будете робити, якщо вам влада відмовить? Тобто не захоче подовжувати?
Будемо працювати, як і працювали. Ми будемо дотримуватися чинного законодавства, як і до сих пір.
Я думаю, що будемо просити знову, тому що ми розуміємо, що якщо не просиш, нічого ж не отримуєш. Це по-перше. По-друге, я так розумію, все, багато інших міст працюють. Наприклад, нещодавно Одеса почала працювати, одеський ресторан до 23-ї. Львів і навіть Дніпро працюють також до 23-ї, і це сприяє і сприйняттю міста, і психологічній атмосфері в місті, і інвестиційній привабливості цього бізнесу, тому що до 22-ї це вже, мабуть так, Київ програє іншим містам, на жаль. Тому будемо просити іще, і ще, поки нам не дозволять працювати до 23-ї.
Трошечки доповню. Ви розумієте, нам іноді потрібно навіть пів години, може година, для того, щоб гості пішли з ресторанів, і нам потрібно прибрати ці ресторани. Нам треба навести лад, інколи нам потрібно підготуватись до наступного дня, щоб гості до нас привітали і отримували те, на що вони заслуговують, за що вони платять нам кошти. Щоб якість наших страв і якість в ресторанах була висока, як завжди. Тому нам також потрібно цей час. І ви ж розумієте, що ми не можемо, це у нас такий емоційний механізм, ми не можемо, як супермаркет, ролету закрив, зачинив і сказати, все, виходьте. Інколи гості хочуть в останню годину трошечки розслабитися, відчути настрій свята, який в них є. Особливо це стосується там п'ятниця, суботи, неділі. Ну, позитивні емоції нам вкрай необхідні сьогодні. І ми хочемо їх дати суспільству.
Знаєте, залишити до 22 години працювати, я ж кажу, це обмеження, воно насправді штучне. Тому що після того, як здвинулася комендантська година, треба було на годину і додати нам роботи. Це такий, я зараз десь з сарказмом, мене можна зрозуміти, продовжити ставити якийсь експеримент над нашою ресторанною індустрією, тому що це саме ставлення експерименту. Знаєте, ми до початку війни пережили скільки? 2 роки ковідних з купою обмежень, які були пов'язані з нашою роботою. У нас за 20-21 рік не було року, щоб ми працювали більше, ніж 9 місяців на рік. Це нормально для економіки працювати 9 місяців на рік. Тому там продовжувати експеримент на тему нашого виживання, ну це рішення не подовжити нашу роботу, це подовжити експеримент на тему нашого виживання. Чи ми виживемо, ну, час покаже. Я би хотів підтримати дуже Дмитра, я поки тримаю в голові цю історію з співробітниками. Ми ж сипемось по співробітниках. У нас висококласний ресурс, який їде і не хоче повертатися. Коли ми там чуємо очільників нашої держави, і дуже правильно, що ми повинні створювати умови для А. Утримання, Б. Повернення, то це точно умова для неутримання і неповернення. Тому що працювати в наших економічних умовах, які ми створюємо таким чином, не цікаво. І від нас їдуть.
Добрий день. Мережа ресторанів «Мафія». Світлана. Підтримую колег. Дуже хочемо працювати, дуже хочемо заробляти. І ця година допоможе в цьому. Це біля 10, в деяких закладах 15 може бути відсотків від виручки, особливо п'ятниця, субота та майже і неділя.
Можу сказати, що коли була потреба в місті, ми дуже швидко вімкнули усі наші можливості, годували, готовили, волонтерили, ну, як і колеги по цеху. А зараз треба допомога, треба працювати, заробляти гроші, допомагати економіці і, правильно сказали, утримувати наших співробітників також, безумовно. Бо привабливість по оплаті, по умовах праці, по можливості заробляти, ну, це дуже-дуже важливо для наших людей і для нас. Ну, вважаю, що це, мабуть, все ж таки якесь, ну, недорозуміння, що досі ми не працюємо до 23-ї в нашому місті, тому що інші великі міста вже працюють і заробляють гроші. Дякуючи там ЗСУ, Залужному і так далі, у нас вже, ну, досить спокійно в більшості випадків в нашому місті, тому я вважаю, що це безпечно буде працювати і для гостей, і для наших співробітників, і тому дуже просимо все ж таки виправити цей графік, щоб ми могли працювати до 23-ї. Дякую.
Хочу ще доповнити те, що Світлана сказала по поводу соціальної нагрузки, які ресторанний бізнес несе. Ми в цьому році взимку організували спільно з райдержадміністрацією і міською радою близько 600 пунктів незламності. І в цьому році їх буде 1000. І ресторанний бізнес приймає дуже активну участь в організації цих пунктів незламності. Ми допомагаємо і людьми, і харчами, і вайфаями. А я хочу всім нагадати, коли були великі обстріли Києва і було вимкнено світло, то наші ресторани превратились на офісні центри, де люди змогли отримувати і безкоштовний Wi-Fi, і каву, і чай, і безпеку. І ми, як ресторатори, під час війни постійно це робимо. І, ну, звертаємося до суспільства, щоб <laughs> допомогли тепер уже і нам, правильно? Дякую тоді всім за увагу. Сподіваємося, ми скоро переможемо. Перемога буде за нами. І ми будемо вже обговорювати не до 23 години, а цілодобово. Дякую. До побачення.